Проблема, яку не можна ігнорувати: діти віруючих батьків або ДВР, Божі внуки, третє покоління. Коли вчорашнє слово, що досягало поділу суглобів і судило думки і наміри сердечні, сьогодні стало бездушним елементом лексикону. Якщо в народжених від духа вітер віє де хоче, то в ДВРів він дує, куди браття скажуть. Куди поставлено вентилятор, туди і дує. Коли у дідів Бог за його доброю волею викликав і бажання, і дію, сьогодні активність можна вибрати з куценького списку, це якщо ти відповідаєш нашим вимогам по лояльності. Коли діди могли поклонятися в дусі і істині, у ДВРів все ритуалізовано і складено по категоріям.
Другим позволено, тебе нельзя.
Знаєте, яку картинку часто бачу тут на місії? Вона прям ідеально пасує як аналогія до розповіді. Нерозгорнута цукерка. По місії доводиться бувати у найвіддаленіших куточках, де діти часто вперше бачать цукерку на паличці. І коли їх пригощаєш, вони, наслідуючи старших, теж кладуть до рота та не знають, що її потрібно розгорнути. Все ніяк не можуть втямити. А чому хтось так радіє от з тих цукерок? Що ж в них такого? Це коли ДВРам дати християнство. Але тому, що забули розгорнути, у них нема відчуття смаку. Видима механіка та ж сама, але нема того, про що каже Давид: скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Як буває з голодним, йому сниться, що він їсть, а коли прокидається, його шлунок порожній. Знаєте, печально, таке нерозгорнуте християнство може смоктатись десятиліттями. Що ж робити? Просіть Бога відкритись вам особисто. Не задовольняйтесь загальнососанням нерозгорнутих цукерок. Це не християнство, це не смак відносин з Творцем. Просіть у нього більшого. Влаштовуйте життя по слову, викиньте зайве, приберіть інформаційний шум, що заважає чути його голос. І гарантую, якщо ви відчуєте цей смак, то буде кращий досвід у вашому житті, новий його стан цього життя. І так легко стане рухатись вперед і вгору.